Епілепсія – це не вирок, а хронічне захворювання мозку. Її основа – раптові неконтрольовані електричні розряди. Вони викликають напади від легкого завмирання до судоми. Це може трапитися з кожним і має багато причин: генетика, травми, інфекції. Головне лікування – це протисудомні препарати, які правильно підбирає невролог. Вони допомагають контролювати напади у більшості пацієнтів, але є і більш сучасні методи лікування.
Я директор клініки хрономедицини «Резонанс» Поліщук Миколай Андрійович. Ми понад 30 років знаходимося на ринку медичних послуг і допомогли вже понад 12 тисячам пацієнтів із 48 країн світу.
То в чому ж полягає унікальність хрономедичної технології? Хрономедицина – це гармонійне поєднання трьох наук – медицини, хронобіології та математики. Доведено, що будь-які ліки діють краще, якщо потрапляють в організм у потрібний час. Пацієнту розробляється індивідуальна програма, поєднання трав і точний час прийому. Схема коригується щомісяця до повного одужання. Весь діагностичний і лікувальний процес здійснюється згідно з методичними рекомендаціями, затвердженими Міністерством охорони здоров'я України, про що є відповідна ліцензія. Хочете змінити своє життя на краще? Звертайтеся за подробицями за нашими контактами.